Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу вже дванадцятий урок іспанської мови для початківців. А говорити в цьому відео ми будемо про слово «дуже» і як його правильно перекласти іспанською мовою. І як все-таки буде правильно «es muy interesante» o «es mucho interesante». Якщо ви досі сумніваєтеся або не впевнені, як все-таки буде правильно, то продовжуйте дивитися це відео. Ну а ми поїхали! Це вже в нас буде дванадцятий урок. І, як завжди, наш план. Спочатку ми поговоримо про прислівник MUY і подивимося приклади з цим словом. Далі ми з вами розберемо, що ж таке MUCHO і коли вони вживаються, і так само подивимося приклади. А далі подивимося слова, які працюють так само, як і MUCHO. Це в нас будуть такі слова, як otro, todo, tanto і так далі. Ну що, поїхали. Перший пункт нашого плану – це слово MUY. Зараз виділимо його так. MUY. MUY. Спочатку хочу сказати, що так, MUY і MUCHO в українській мові інколи мають один переклад, а саме перекладаються як слово «дуже». Це може бути такою певною проблемою, але якщо чітко розуміти, з якою частиною мови вживається MUY, а з якою частиною мови вживається MUCHO, то проблем не буде. Зараз я вам це доведу. Тобто беремо MUY. MUY та перекладається як дуже і, увага, завжди-завжди використовується лише з прикметниками. Що таке прикметник? Якщо ви забули, я вам нагадаю. Прикметник – це та частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке. Тобто вам не обов'язково вчити метамову. Метамова – це оті всі визначення, які ми вчили в школі. Іменник, прикметник, дієслово, дієприслівниковий зворот і так далі. Ви не маєте вчити прям це правило-правило, але з власного досвіду і просто моя така суб'єктивна думка, чим краще ви орієнтуєтеся в частинах мови, тим більше у вас шансів просто швидше це все повчити і зрозуміти в іспанській мові. Тому прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке, це ви вже запам'ятали. Наприклад, гарний, великий, маленький, цікавий, традиційний і так далі. Тобто MUY в нас перекладається як дуже. І якщо нам треба сказати, наприклад, дуже цікавий, ми кажемо MUY, MUY, interesante, interesante. Дуже цікавий, muy interesante. Наприклад, дуже високий. Muy alto, muy alto, muy alto. Наприклад, дуже красивий. Muy bonito.
Muy bonito. І все. Тобто запам'ятовуємо одне маленьке правило. Якщо нам треба перекласти слово «дуже» з прикметником, тобто описати щось дуже великий, дуже маленький, дуже цікавий, ми використовуємо слово «muy». Все. Переходимо до нашого наступного плану. Це в нас буде слово mucho. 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 Тут вже цікавіше. Тут справді є два варіанти використання цього слова. Тобто воно може перекладатися як дуже багато, або просто багато, тобто я працюю багато, або хочу багато, або вчуся багато і так далі. Або може воно в нас працювати як просто багато, але з іменниками. І зараз я поясню трішки краще. Тобто в нас може воно використовуватися з дієсловами, дієслово і іменник. Іменник. Так, маленький екскурс в частини мови. Дієслово – це в нас будь-яка дія, тобто що робити? Ходити, писати, хотіти, працювати, вчитися і так далі. Іменник – це частина мови, яка відповідає на питання «хто що». Тобто тут в мене, наприклад, є вазон, тут важко щось побачити, але в мене там є в кімнаті телевізор, шафа, вазон, я записую на цю камеру, тобто це все якраз оці слова «що», це в нас і будуть іменники. І дуже цікаво, так, якщо це ручка, наприклад, ручка може бути одна, ручок може бути дві. Тому я саме почну з е, іменників, які вживаються зі словом «mucho». Тобто воно в нас буде перекладатися як багато, і маленька така проблемка може бути чисто в перекладі, що в українській мові ми просто кажемо багато книжок, багато фільмів, багато уваги, багато води і так далі. Що відбувається в іспанській мові? Оскільки в іспанській мові іменники вони в нас а, залежать від роду, є маскуліно, фемініно, тобто чоловічий, жіночий рід, а також від того, чи це слово в однині, чи в множині, тобто одне чи два. Тому в нас може бути чотири варіанти у цього mucho. Mucho, mucha, muchos і muchas. Виділяємо закінчення і вже бачимо, це в нас чоловічий рід, жіночий рід, але в однині. Muchos, muchas, чоловічі, жіночі роди відповідно, але в множині. Тому, наприклад, багато часу в нас буде mucho tiempo. Чому? Тому що ось в нас tiempo – це слово чоловічого роду в однині. Наприклад, багато людей mucha gente.
Вибачте, візьмемо інший колір. Mucha gente, mucha gente. Багато людей. Так, так, якщо ви зараз здивовані, люди в нас завжди будуть в однині жіночого роду. La gente, la gente, люди. Тому mucha gente. Хоча український переклад зберігається як багато людей, багато людей. Далі muchos, наприклад, libros, багато книжок, muchos libros. Е, тут важко зрозуміти, яке закінчення, да, тобто який рід в слові gente, тобто треба просто пам'ятати la gente, la gente. Але зверніть увагу, з книжками простіше, справді, це закінчення ос показує нам, що це чоловічий рід, множина. Тому muchos libros, muchos libros. І muchas, por ejemplo, mesas, багато столів, muchas mesas. Тому що це ви вже пам'ятаєте, що стіл в нас в іспанській мові жіночого роду. Muchas mesas, muchas mesas. І, і переходимо до того, коли mucho вживається з дієсловами. Тобто я би його перекладала як дуже сильно або дуже багато, да, наприклад, працюю багато. Тобто дієслово в нас є що робити. Наприклад, е, я працюю, trabajo багато, mucho, trabajo mucho. Вчуся багато, estudio, estudio mucho, estudio mucho, pues como trabajo, trabajo mucho, estudio mucho, працюю багато, вчуся багато. І тут треба запам'ятати, що в нас mucho завжди вживається після дієслова вже безпосередньо і ніяк не змінюється. Чому? Тому що немає куди йому змінюватися. Просто це багато або дуже багато, там дуже сильно, воно якраз і буде в нас просто mucho. Тому ми його і не змінюємо з дієсловами. А, і ще такий маленький момент, такий як бонус до цього уроку, що в нас є слова, які працюють за схожою схемою, як і mucho. А що я маю на увазі під цією схемою? Це коли в нас слово може вживатися з дієсловами, а може вживатися от з іменниками. І з іменниками нам його немов би треба порахувати, подивитися однина, множина, жіночий рід, чоловічий. А з дієсловами завжди буде після дієслова і ніяк не змінюватися. Це такі слова, як otro, otro, інший. Тобто може бути otro, може бути otra, і відповідно може бути otros, otras. Тобто там otro libro, та? Якась там інша книжка. Otro, otro libro. Otro libro, або відповідно може бути otros, otros libros, otros libros. Далі це таке слово як tanto, tanto, tanto це стільки, по типу як забагато. І, наприклад, може бути стільки книжок, tantos libros, tantos Libros, tantos libros, tantos libros. Тобто ось у нас чоловічий рід, чоловічий libro, tanto libro. Tanto libro, вибачте, це невдалий приклад, такого бути не може, тому що книжки нам апріорі треба порахувати. Просто хочу показати, що це ОО, да? Tantos libros, tantos libros. І ще одне слово todo. Todo – це по типу весь, всі і так далі. Наприклад, всі книжки. Todos, todos los libros, todos los libros. Тут, якщо у вас вже виникло питання, чому ми ставимо артикль, то ми маємо запам'ятати, <laughs> що зі словом todo, toda, todos, todos обов'язково вживається артикль. Наприклад, всі книжки todos los libros, todos los libros. І ще одне слово, про яке я згадала тільки що, тобто я його забула написати в план, але воно теж дуже корисне, це poco. Тобто це як mucho багато, а poco це трішки. І так само, тобто poco, poca та pocos, pocas. І, наприклад, е- трішки часу, трішки часу, poco tiempo, poco tiempo, poco tiempo. Tiempo, е, ми вже запам'ятали, що це чоловічий рід однина, і ось буде так само poco tiempo, poco tiempo. Ну що, маленький підсумок, як завжди. В нас є слово в українській мові дуже, і ми часто хочемо сказати, там мені дуже подобається, або я дуже багато працюю, або мені дуже сильно щось там не подобається. В іспанській мові в нас є такі слова, як muy, mucho. Так, вони можуть плутатися, але ще раз а, треба себе запрограмувати на те, що вони не мають, по суті, плутатися. Чому? Тому що вони чітко використовуються з певними частинами мовами. Якщо це прикметник, а ще, до речі, прислівник, це такі слова, як добре, погано, швидко. Так само, да, дуже добре, muy bien, muy bien. Дуже погано, muy mal, muy mal. Дуже цікаво, muy interesante, muy interesante. Тобто з прикметниками, цими прислівниками по типу як, який, буде вживатися muy. На цьому його функція завершується. Якщо ми говоримо про mucho, тут у нас дві такі групки, та, тобто mucho або з дієсловами, або з іменниками. З дієсловами завжди після дієслова, тобто trabajo mucho, trabajo mucho, багато працюю, о, me gusta mucho, мені дуже подобається, me gusta mucho. Якщо ми говоримо про іменники, тобто це майже всі предмети, які нас оточують, то тут просто уважно, що треба його узгодити в роді і числі. Тому маємо mucho tiempo, mucha gente, muchos libros і muchas mesas. І аби полегшити нам навчання якихось наступних тем, коли ми доходимо до слів otro, tanto, todo, poco, то не дивуйтеся, що вони так само змінюються в роді і в числі, коли вони з іменниками. І так само, не всі, але, наприклад, tanto або poco, да, вони йдуть після дієслів. Тобто, якщо я там мало працюю, то я кажу trabajo poco, trabajo poco.
Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Я наскільки захопилася процесом, що навіть не помітила, що треба було додати більше світла, тому що сонце вже майже сіло, і на останніх хвилинах уроку, можливо, вже картинка трохи буде темніша. Але я вам дуже дякую за увагу, дякую, що дивитесь, коментуєте. В коментарях залишайте свої приклади з використання MUY MUCHO. Якщо у вас залишилися питання, так само залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. І побачимося в наступному відеоуроці. Adiós!